А, камера, я боюсь тебе. Привіт, Ютуб, привіт, мій глядач. Ну що, цю тему, хай я повторюсь. Це. Ну чому я так хвилююсь? Ну я знала, що робота з собою — це нелегко. Але це так стрьомно сидіти перед камерою і вдавати з себе невимушеність. Саму невимушеність. Ладно, погнали. Привіт, Ютуб. Ну, як диктор ТСН. УТ1. Доброго вечора. Ну от як бути от максимально невимушеною? Ніби я спілкуюся зі своїм якимось другом. Ех, Ютуб, я тебе боюсь. А я всього лиш хочу розповісти, як я отримала водійські права в Швеції. І я знаю, що таких відео є тисячі, але я хочу поговорити про це. Ну, типу, на тобі, Ютуб, ще моїх 5, хай буде 10. Зберись. Я боюсь камеру. Отже.
Привіт, Ютуб! Привіт, мій глядач! Сьогодні хочу розповісти про те, як я отримала водійське посвідчення тут, в Швеції. Таких відео дуже багато, і кожен має Google, і може відкрити, і Google розкаже алгоритми, як діяти. Ну, я хочу просто поговорити. Так що, вибачайте, кому цікаво, послухайте. Я вам вдячна наперед за увагу. Усього у нас є 8 кроків, і рожева красива картка Körkort у нас в кишенці. Перший крок – це заявка на офіційному сайті Шведського державного управління транспорту Transportstyrelsen на право отримати водійське посвідчення. Це те ж саме, що у нас в Україні довідка на право керування. Коли ми подаємо цю заявку, ми зазначаємо дані щодо свого стану здоров'я, чи не страждаємо ми на цукровий діабет, чи немає у нас якихось психічних розладів і так далі. Другим кроком після подання заявки є перевірка зору. Офтальмолог надсилає дані цього огляду вашого зору прямо в Державне шведське управління транспорту. Далі ми очікуємо на якусь реакцію цього управління. Як тільки нам на e-mail приходить погодження, ми рухаємось далі до третього кроку. Третім кроком є реєстрація на ризик 1. В Швеції для отримання водійського посвідчення кожен учень має пройти два курси по ризикам: ризики 1, ризики 2. Отже, ми реєструємося на ризик 1, йдемо на курси і слухаємо. Це займає більше 3 годин. Нам розповідають про те, як важливо не їздити втомленим, не бути під дією якихось там речовин, алкоголю і так далі. І що робити, якщо тобі все ж таки довелось сісти за кермо і їхати, коли ти втомлений. Отже, навчання ризик 1 являє собою перегляд презентації, прослуховування лекції, і по завершенню відбувається такий інтерактив з аудиторією викладача.
Це не у вигляді екзамену, це не те, що ти категорично здав, категорично не здав, це більше дружнє залучення аудиторії. І я думаю, не пройти цю лекцію і не отримати godkänt, ну, типу, зараховано, ну, мабуть, це нереально. Наступним четвертим кроком після ризику 1 настає, власне, ваше навчання. Ви визначаєтесь, ви хочете навчатись в автошколі з інструктором або індивідуально. Ви навчаєтесь водити авто, вивчаєте теорію, і після цього, коли ви відчуваєте внутрішню впевненість, що ви вже можете якось там рулити цією машиною, ви реєструєтесь на ризик 2. Він ще називається Halkbana або слизька траса. Як відбувалося це в мене? Це не була якась слизька траса, це була золота осінь, це був вересень. Ще було сухо, красиво, і все було жовто-червоне, і я не уявляла, як же ж вони зімітують цю слизьку трасу зимову. Мені назустріч виїхала красива Kia. Вона не мала такі класичні колеса, вона була приварена до такої конструкції, якоїсь такої цікавої. І ця конструкція за рахунок підняття, опускання її, вона імітувала різні типи слизьких трас, різні типи заносів і так далі. Інструктор запросив мене до автомобіля, того паучка. Він показав мені, яким чином відбувається занос автомобіля, як потрібно реагувати, куди викручувати кермо. Ми розганяли автомобіль до 50, до 80 і до 90 км на годину. Ми різко гальмували, ми вимірювали гальмівний шлях. Мені якось воно врізалось в пам'ять, як себе машина поводить в різних екстремальних умовах. Отже, після проходження ризику 2 ви йдете здавати іспити. Першим є іспит з теорії водіння і другий іспит з практики. Перший іспит Teoriprov дається 70 запитань, дається 50 хвилин. Мені здавалося, що це дуже багато, а вже ж я встигну, але про це трішки згодом. І якщо ви вдало здаєте іспит з теорії, наступним кроком є Körprov, іспит з водіння. Про це я також розповім трішки далі. Після вдалої здачі іспиту з водіння протягом тижня-двох на вашу поштову скриньку приходить ваша бажана рожева картка, шведське водійське посвідчення. І я бажаю кожному удачі в їх отриманні. Ну, щодо вартості отримання посвідчення в Швеції, я навіть собі виписала, моє обійшлось мені приблизно в 12 тисяч крон, трішки більше, ніж 1000 євро. А що туди входило? Перевірка зору, окуліст 150 крон. А ризик перший 700 крон. Ризик другий, отой цікавий зі слизькою трасою, 2000 крон. Іспит теоретичний 420 крон. У мене це double pris, тому що я завалила перший іспит з теорії. Іспит з практики обійшовся мені близько 2000 крон, ну це десь так, плюс-мінус 200 євро. Ну і оплата картки, безпосередньо красивої картки водія Körkort. Я заплатила за неї близько 200 крон, мабуть. Ну і за 400 крон я придбала тести для самостійного вивчення теорії на сайті körkort.se. Якщо коротко, varsågod. Так воно виглядає в Швеції. А якщо трішечки детальніше, то я продовжу свою розмову, і кому буде цікаво, залишайтесь, послухайте, як я взагалі прийшла до такого життя, почати водити в Швеції. Скажу відверто, водити авто не було моєю мрією. Мабуть, ніколи. Я росла серед таких упереджень. Бабуся моя вважала тих, хто водить авто, геніями. Вона казала: "Боже мій, який він розумний, він водить авто, він вміє справлятись з тими рычажками, кнопочками, ключами, який же ж він розумний". І вона так пишалась тими людьми, настільки звеличувала їх розумові здібності, що я всередині мене вже змалечку зрозуміла, що, мабуть, моїх здібностей до генія водити авто буде недостатньо. Моя мама, вона завжди казала, і досі, до речі, каже: Я ніколи не зможу водити авто. Ніколи. Якщо буде якась критична ситуація, я отак закрию очі, зіщулюся і просто не буду дивитися. Я в доміки". І я вирішила, що це тоді, на той дитячий момент, що, мабуть, жінки, вони не дуже талановиті в плані водіння. Ми, згідно якоїсь загально прийнятої думки, маємо бути істеричні, ми маємо заклякати, закривати очі і ховатися у власні будиночки. І це нормально, я собі так думала. Але на 20 років я отримала від батьків подарунок – навчання в автошколі. Боже мій, який це рік був? 100 років тому. 98-й. Я скористалась цим подарунком, я вивчилась в українській автошколі, і я все ж таки отримала водійське українське. Я пам'ятаю, прийшла в управління ДАІ, там сидів такий серйозний дядь, і я його запитую: "А де тут видають права?" А він так вирішив жартанути, ну, могёт, могёт, і каже, що В жінок немає прав, в жінок лише обов'язки. Отже, я отримала свої водійські обов'язки в 98-му році і думала, що ось зараз я почну, мабуть, водити. В батька була біла Таврія. Я водила, водила, я ставала все борзіша, все впевненіша в собі, доки одного разу я не провтикала перехрестя. Був знак «Стоп», але я собі вирішила, та тю, та це вже майже в селі, та тут майже нема ніякого руху, ніякого трафіку, та я так собі призупинюсь, але не зупинюсь і собі поїду далі через те перехрестя. Я виїжджаю і бачу, що праворуч мені в бік летить авто. Я встигла проскочити, все минулось. Я пам'ятаю, батьки були тоді в машині, і мама, вона не те, щоб закричала в той момент, а вона зробила так. І оце воно мене просто так налякало, воно намалювало максимально якийсь катастрофічний сценарій в моїй голові. І після цього випадку я не змогла, випадку, я не змогла себе пробачити за те, що я так порушила ПДД. Отже, остання моя їзда була в 1999 році. От стільки десятків років їздити мені не доводилось, а страх все ріс, він все більше наростав, і я собі вирішила, що, мабуть, Бог не дасть мені другого шансу, і якщо я знову потраплю в якусь критичну ситуацію, то вона вже буде дійсно критична і дійсно катастрофічна. Та й потреби не було мені водити. Роки йшли, життя змінювалося, і тут бабах, я опиняюсь на півночі за полярним колом, де оленів і лосів більше, аніж людей. І під мене хорошу і красиву ніхто додаткових маршруток і автобусів організовувати не буде. А соціалізованою бути хочеться. А хлібчика поїхати купити також хочеться, а найближчий магазин в 20 кілометрах від мене. А кожного разу смикати чоловіка, поїхали, поїхали. А працювати потрібно, їздити на роботу і з роботи потрібно. І кожного разу просити чоловіка підвези, відвези, зустрінь, будь ласка, забери, не варіант. І тому гостро стало питання повернутися за кермо. Це був 2023 рік, на той момент я жила в Швеції вже близько 1,5 року. Я більш-менш підівчила шведську, ну, до такого дуже-дуже-дуже базового розуміння цієї мови. Зараз в мене теж доволі слабка шведська, але на той момент була достатньо, щоб якось вже йти на ті перші, другі ризики і хоч на пальцях, ну хоч трішечки розуміти, що від мене Хочеться людям, що, як мені діяти, щоб отримати це водійське посвідчення. Я зареєструвалась на Transportstyrelsen, я пройшла огляд окуліста, зір в мене такий собі, скажу відверто, але окуліст мене не заблочив, не забракував. Він передав мої дані в Transportstyrelsen, і наступним кроком був ризик 1. Але один нюанс: я обрала індивідуальне навчання. Мій чоловік, в нього досвід водіння більше 5 років, отже, він має право навчати мене також водити машину. Дівчата, постарайтесь не обирати чоловіків своїми вчителями з водіння. Я вас прошу, в мене дуже хороший чоловік, але ми стільки перегризлись, я стільки виплакалась за цим кермом. Краще зверніться до інструктора, якогось стороннього, лівого або в якусь автошколу. Я обрала індивідуальний план навчання. Отже, перед ризиком першим ми з чоловіком пройшли ще один сумісний семінар. Ну, там готували супервайзерів, типу тих індивідуальних вчителів для своїх індивідуальних учнів, щоб отримати сертифікат і право навчати нас. Ну, а ми такі олухи, такі бовдури сиділи разом з нашими handledare, з нашими гуру, ну і слухали ту лекцію. Отже, хто обирає індивідуальний план, зверніть увагу, що ваш вчитель має бути сертифікований на те, щоб індивідуально вас навчати. Ого, скільки раз я сказала слово "індивідуально". Чоловік молодець, йому респект величезний, тому що я дуже боялась водити. Він мене буквально змушував сідати і їхати. Ми їздили в Кіруну. Це доволі далеченько від нас, ну, кілометрів 250, думаю, десь так. Я їздила в Каресуанду за рулем самостійно, це 300 кілометрів від мого домцю, де зараз я живу. Каресуанду, до речі, найпівнічніше село Швеції, де роблять всесвітньо відомі ножі. Ну, можете загуглити ножі Каресуанду. Ну, таке цікаве село, про нього колись розповім наступного разу. Отже, я максимально водила авто, наскільки я могла. Ну, трафік тут на півночі. Півтори машини на 4 години, і два лосі, і чотири олені. От і все. Він не дуже інтенсивний, це не міський трафік, і це не стресовий, ти собі їдеш, дороги прекрасні. Ну, мені пощастило в цьому плані вчитись в таких комфортних умовах. Ми почали в 23-му році, я вчила теорію по цим тестам, про які я казала, що я купила за 400 крон на сайті Körkort Online SE.
Я максимально водила авто разом з моїм чоловіком, ясно, лише в його присутності. І через рік я відчула, що, в принципі, я більш-менш подружилась з машиною, і тепер я готова проходити ризик 2 і кататись по цій слизькій трасі. Мені це уявлялося чимось таким екстремально страшним, хоча нічого страшного в тих ризиках 2 не було. Я зареєструвалась на ризик 2, поїхала в сусіднє містечко Калікс, 3 годинки ми покатались на машинці павучку, було дуже цікаво. Ми завершили, і на цьому адреналіні я вирішила: так, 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 поки є в мене цей внутрішній запал, а зареєструюсь я одразу на здачу теорії, Theory Proof. Я зареєструвалась і наступного дня пішла здавати екзамен з теорії. Я одразу скажу, що українською мовою здавати теорію в минулому році, 24-му, в Швеції в мене не було. І я вирішила, ну що ж, англійська в мене, ну, дуже посередня, і я вирішила, що буду здавати теорію шведською мовою. Ну, власне, я і вчила її шведською мовою на цьому сайті Körkort Online SE. Там і книжечка безкоштовно, скачуєш і читаєш її шведською або англійською, там і тести ці проходиш дуже класні, 1000 штук. Я їх пройшла тричі. Да, я задрот, я тривожний задрот. Я пройшла 1000 тестів тричі. І була доволі впевнена в собі, хоча шведська слабенька, але підготовка сильненька. Перед іспитом з теорії мене сфотографували, тож бажано на цей іспит іти красивим і прекрасним, тому що це фото, воно одразу піде в ваше водійське посвідчення. І попередили, дали якісь такі настанови, в телефон не підглядати, просто вирішувати завдання. 70 питань, 50 хвилин, іспит почався. Я закінчила за 4 хвилини до кінця іспиту. Мені дуже замало було тих 50 хвилин. Жодне з тих тестових питань з сайту Körkort Online не було на іспиті. Питання на іспиті були не важкі, але шведська мова була недостатня. Я натискаю кнопочку, і екран монітора каже мені: "Вибач, шановна пані, ти не здала. Goodbye. З потрібних 52 балів ти набрала 51". Як образливо лаханутись на один бал. Ой, це так печально.
Я вирішила: не всеремось, отже, я реєструюсь одразу на другу спробу. В Швеції є така можливість, тут не потрібно витримувати якийсь певний час після права. Твоє право, реєструйся, пробуй ще раз. Друга спроба в мене була через 2 дні після провальної першої спроби, і довелось їхати в сусіднє містечко Хапаранда, яке я дуже люблю всією своєю душою. Хапаранда, привіт. Але в цей момент я наступила на свої власні принципи. Бо, знову ж таки, повторюсь, змоги українською здавати в мене не було. Шведська недостатня, я нервуюсь, мені замало тих 50 хвилин, щоб перекласти і ще правильно відповісти на те тестове питання. А здавати російською змога є. Отже, я скористалась цією можливістю. І другий раз, на другу спробу, я поїхала в Хапаранду здавати тест prov російською мовою. І здала. Я здала його, бо, знову ж таки, повторюсь, питання не важкі. І якщо ти вчив теорію, то, в принципі, жодних проблем здати цей іспит. Отже, я здала теорію. І одразу того самого дня я звернулась до інструктора, просто стороння людина, яка навчає інших студентів водити авто, і придбала в нього декілька занять перед здачею практики, практичного водіння, щоб він так свіжим поглядом оцінив мої навички, дав, можливо, якісь тіпси, якісь поради мені. Я взяла 4 уроки в цього інструктора. Урок один триває 80 хвилин і коштує 1300 крон. Це десь близько 110, 120, може, євро. І 4 дні ми покатались з ним. Ну, з порад, які я запам'ятала, він мені сказав не забувати дивитись там, ну, кожних, мабуть, 5-8 секунд ти, водій, повинен дивитись по усім зеркалам. Я забувала під час повороту дивитись на сліпу зону, я била тільки по зеркалам, а повернути голову і що там, хто там, ні. Чомусь в мене такого рефлексу поки що немає. Чоловік каже, це, не дай Бог, до першого велосипедиста в тебе такої реакції немає. І він мені сказав дотримуватись максимально, мій інструктор, швидкісного режиму, тому що якщо дозволено їхати 80, ну їдь 80, ну не волочись 50 або 60, ну хоча б 75 км в час, тому що на іспиті на це зважають. Якщо їдеш доволі повільно, це вважається як невпевнена їзда, і на такій сумній штуці можна завалити власний іспит. Я це все прийняла до уваги. Після цього зареєструвалась на іспит з водіння.
Я перед цим іспитом хвилювалась, мабуть, більше, аніж перед своїми власними пологами. Я не знаю чому. Я вчилась, я готувалась, але я чомусь страшно хвилювалася. Я хвилювалася, що я не зрозумію інспектора, я не зрозумію маршрут. Але все відбулось нормально. Інспектор був максимально коректний, ввічливий. Ну, я не скажу, що він був деспотичний аб'юзер. Все відбулось дуже гарно. Маршрут був дуже легкий, тому що я живу в такому манюсінькому, манюсінькій комуні, і в нас немає в нашому районному центрі жодного світлофору, жодних якихось дуже живих трас. У нас всього один круговий рух, у нас пара перехресть і, <laughs> власне, на тому все. Може, якби я здавала десь в Гьотеборгі або в Стокгольмі, то я не знаю, чи я впоралась би з першого разу. Під час іспиту я коментувала свої дії. Я не знаю чому. Інспектор запитав мене: "А чому ти коментуєш свої дії?" Зараз я включаю поворот. Зараз я скидаю швидкість, а зараз я прискорююсь. Ну, я йому відповіла, що мені хотілося б, щоб ти знав мої мотиви. Ну, на всякий випадок, чому я так роблю, я коментую. Ну, він каже: "Ну окей, якщо тебе це заспокоює, коментуй". Він попросив мене зробити один У-подібний розворот, він попросив мене на дорозі, на трасі змінити напрямок руху розворотом, але не У-подібним, а заднім. Він попросив мене запаркуватись, ми проїхали круговий <laughs> наш рондель, наш один в райцентрі круговий рух. Ми проїхали пару перехресть і, власне, все. Ми приїхали на місце призначення, я запаркувала авто, і інспектор так по-скандинавськи стримано каже: "Вітаю, ви здали". Уху! Це була моя перша і серйозна перемога тут, в Швеції. І після цього почалось моє водійське життя, яке досі триває і, дай Бог, триватиме ще багато-багато років. Но скажу відверто, страх водити в мене досі залишається. Хоча вожу я самостійно з жовтня минулого року, доволі інтенсивно, ну, мабуть, майже кожного дня, з невеликими перервами. Но водити я все ще боюсь. І я не знаю, коли цей страх мине. Ну, сподіваюсь, що осінню я наступною я вже буду більш впевнена. Але про свої переживалки водія я розповім в наступному відео, бо і так я набалакала.
Дуже багато. Тож побачимось, мій глядач. Дуже дякую тобі за увагу і сподіваюся, що це було хоч трошки цікаво, а може, корисно. І якщо в тебе є якісь запитання, я з радістю тобі відповім. А якщо буде хейт, ну прикольно. Для мене це матиме терапевтичний ефект. Бувай!